Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – народна музика колискова, обробка Авдієвського та степовий колискова, українська народна пісня «Сонечка» та «Вийди, вийди, сонечко» ми будемо розучувати з вами. Сьогодні у нас незвичний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну пізнання, що на нас чекає, приносить знання. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати і працювати. Пригадаємо, що ж таке музична фраза? Музична фраза – це закінчена думка мелодії. Так, народ і мистецтво. Адже кожна країна, кожна людина вкладає в себе частинку мистецтва. Тобто за допомогою, наприклад, картин ми можемо побачити образотворче мистецтво. Так, кожен народ мав свої пісні, танці, гарне вбрання. Це теж передавало культуру того народу. Колискова, хор вірьовки ви прослухаєте теж окремо. У вас буде додаткове відео, та степовий колискова. І хто виконує колискові пісні? Перше там буде у нас хор, друге соліст. Яка з них вокальна, яка інструментальна. Друга у нас з вами інструментальна, перша вокальна, тому що ми чуємо голоси. Так, як ви думаєте, колискова, яка у нас лінія буде позначати? Перша, друга чи третя? Так, правильно, друга, тому що колискова вона плавно, вона нас заспокоює, немов такі тихесенькі хвильки. Які українські пісні ви знаєте? Заспівайте улюблену пісеньку. Так, вийди, вийди, сонечко. Ми з вами знаємо таку закличку. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. І, співаючи веснянку, чітко вимовляйте слова. Між музичними фразами не забувайте брати дихання. Так, прослухайте Барвінського сонечка теж. І потім, чи впізнали ви мелодію, вона дуже схожа на колискову. Так, як змінилася народна пісня і який настрій музичного сонечка.
Так, і перед тим, як обрати цеглинку, зараз я вам розповім стосовно, що потрібно зробити. Так, отже, бачимо, наша розпівочка, ви її спочатку виконуєте. Далі «Вийди, вийди, сонечко», ви вивчаєте перший куплетик та приспів, це хвилинка п'ятнадцять секунд. Далі ритмічна вправа ви повторюєте, руханка наша улюблена, слухайте колискову степового, колискову хору вірьовки. Так, і е, сонечко за допомогою фортепіано, саме мелодія. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення, гарного дня!